Серед численних освітянських проблем все актуальнішою із року в рік стає робота у загальноосвітніх школах вчителів-логопедів. Адже формування мовлення дитини відбувається поступово і часто у перші роки навчання потребує уваги з боку вчителів. Про те, як покращити умови індивідуальних форм навчання та проблеми, з якими зустрічаються у своїй роботі вчителі-логопеди району, далі у сюжеті.
12 жовтня у актовій залі Радехівської загальноосвітньої школи номер 1 відбувся районний семінар вчителів-логопедів. Також на семінар були запрошені вчителі індивідуальної форми навчання. Такі семінари проводяться регулярно. Темою цьогорічного стало питання організації індивідуальних форм навчання в загальноосвітніх навчальних закладах району.
Хочу, щоб ви сьогодні плідно попрацювали, щоб поділилися досвідом ті вчителі, які мають уже певний досвід в тій ділянці роботи. Це важливо і дай Боже, щоб дітей хворих було якомога менше, щоб наші діти були всі здорові. І сподіваємося, що те полегшення, яке є вже в програмі, насамперед перший клас, початкова школа, що воно так і буде розповсюджуватися на всі навчальні класи нашої школи.
Організатором районного семінару є Радехівська районна психолого-медико-педагогічна консультація. Найпершою метою таких заходів є сформувати відкритий діалог між вчителями-логопедами.
Вчителі міняються, і ми вирішили цього року теж знову ж таки провести цю роботу, бо є нові вчителі, є молоді, які залучаються. Ну і я вважаю, що ми сьогодні будемо так, не от, ну, як ви слухачі, а ми ніби якби виступаючі. А хочемо, щоб так у нас пройшло в формі діалогу.
Також Ольга Булавчук ознайомила присутніх із програмою семінару. Серед його центральних проблем – індивідуальна робота із учнями, психологічна допомога дітям, досвід роботи із учнями, що мають особливі освітні потреби та інші. Про досвід навчання та виховання дітей Лопатинської загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів розповів її директор Василь Курницький.
Результат нашої школи і також дітей, які навчаються на індивідуальному навчанні, це підготовка і вступ у життя. І я вам скажу, що ми десь в тому досягаємо, певно, дивлячись, повірте, на тих дітей, які приходять до нас, от у підготовчий зараз клас, раніше в перший, розділяють на групи і з ними працюють. Я хочу сказати, що результати є відчутні. Особливо це відчувають батьки, які дають нам цих дітей. І закінчуючи школу, ну, не можна навіть порівняти і сказати, діти настільки значить, розвиваються і вступають у життя. От тільки того року закінчило 14 у нас випускників З них 10 пішли в професійно-технічні училища. Ну, при Лопатинському філіалі Добротвірського ПТУ там відкрита спеціальна група, щоб діти себе добре чули.
Із доповіддю презентацією на тему «Організація індивідуальної форми навчання у загальноосвітніх навчальних закладах» виступила завідувач Радехівської районної психолого-медико-педагогічної консультації Ольга Булавчук. Вона закликала колег більш сумлінно виконувати свої обов'язки, адже із року в рік спостерігається тенденція збільшення кількості дітей із особливими освітніми потребами.
Цікавтеся тією роботою, тому що у нас дітей дуже багато таких. Якщо у нас є нині на сьогоднішній день 24 дитини по ПМПК, то 21 дитина з інвалідністю. Розумієте, 3 дитини тільки, скажімо, там не виставили їм інвалідність.
У семінарі також взяла участь Оксана Драбчук, заступник директора Радехівської загальноосвітньої школи номер 1. Вона виступила із презентацією на тему «Портфоліо учнів із особливими потребами, які навчаються за індивідуальною формою». Також про психологічний супровід дітей з особливими освітніми потребами розповіла присутнім консультант психолого-медико-педагогічної консультації Оксана Лотоцька. Підсумком районного семінару вчителів-логопедів став відкритий діалог та обмін досвідом. Тому, безперечно, кожен із учасників семінару почерпнув для себе нові знання та поради, які зможе використовувати у своїй роботі.